Добрий день, Жаночка, проходь. Аліна страждала через тебе? Що, Карін? Ти А, ти її використала, ти взяла її програму і зараз на цьому бізнес будуєш. Зараз мені це кажеш після всього. Але ти знала, що в мене програма, вона просто її написала. І все. Ти сама зробила цей вибір. А хто вона для тебе? Нова подружка? Чи хто? Ти ж не заводиш нових подруг. Але вона не краде програми, вона гарна дівчина. А ти? Хто? Погана? Ти справді так думаєш? А про нього ти вже забула щось? Ну ти подумай, подумай. А я пішла вже. Дитя, дитя, Каріночко, що ж ви наробили?